Всім привіт! Початок нового тижня, як завжди, розпочинаємо його з присідань. Довго розкачуватись нема часу, тому просто вриваємось в роботу. Важкої роботи сьогодні не буде точно, але вона буде цікавою. 20 на 10 розпочинаємо, розминаємось, гріємось, техніка, дихання, відчуття снаряду і просто щоб тіло прокинулось. Поїхали. 60 на 8, потроху підкидаємо ваги. Ноги живі, спина тримає, робочий настрій є, поїхав. 100 кг на 5 вже має щось відчуватися, але це ще не основна робота, тільки розгон, працюємо. 125 кг на 4 повторення. Тут уже побільше концентруємось, тримаємо спинку рівною, без всякої дурні, тримаємо темп, повний присяд, гарно піднімаємось. Поїхали. 140 на 2, передробочий підхід, вага вже гарна, але маємо зробити чисто як по нотам, працюємо. 150 кг, перший робочий підхід на сьогодні, без шуму, без понтів, просто маємо зробити свою роботу. Поїхали.
150 кг на 5 повторень, другий робочий підхід. Тримаємо конструкцію тіла максимально рівною. Незалежно на те, що вага не сильно велика, не кидаємо, не провалюємося. Контролюємо рух від самого початку до кінця. Тому що саме так будується сила. Поїхали. Повний максимальний контроль. Все, основна робота все на сьогодні. Вага була невелика. Чому так? Тому що після Кубку України планувалося прийняти участь ще в Кубку Києва, так, який мав бути от 22 листопада. Але там, ну, заявилось мало людей і самим собою змагатися, ну, просто не цікаво. Тому розпочинаємо підготовку вже десь на лютий місяць, там вже буде гарні змагання, буде боротьба, буде конкуренція. Тому туди. Здається, що там великий срок, так, але насправді це дуже мало, так, тому що, ну, 3 місяці у нас буде там 12 присядів, 12 тяг, так, і, ну, десь під 20 жимів. Тому починаємо спочатку. Буду показувати, як закладаю форму просто на цілий рік, там по кардіо, по скоротно-силовій витривалості. І будемо працювати. Далі у нас по плану сьогодні, як завжди, наша заминка. Розгинання ніг сидячи в блоці, два підходи по 20 повторень. Розведення ніг в блоці сидячи, два підходи по 20 повторень. Виси на перекладині. І сидячи в блоці, і підйоми на носки. 4 підходи, там від 20 до 12 повторень. Також сьогодні зробимо жим штанги вузьким хватом і потренуємо спинку. Йдемо працювати. Розгинання ніг сидячи в блоці, два підходи по 20 повторень, вага середня легка. Працюємо. Розведення ніг сидячи в блоці, два підходи по 20 повторень. Підйоми на носки сидячи в блоці, 4 підходи від 20 до 12 повторень.
Закінчуємо нашу заминочку висами на перекладині. 4 підходи. Від хвилини до 30 секунд. Поїхали. Заминочка все. Далі йдемо, працюємо вже в штанги лежачи вузьким хватом. І потім спинка. Працюємо. Присідання є, заминочка є. Далі працюємо вже в штанги лежачи вузьким хватом. На вагу тут не ліземо, тут більше просто для тонусу. Розігрівався, як завжди, 20 кг на 10, 40 на 6, 60 на 4 і 80 кг 3 підходи по 5 повторень. Працюємо. Жим вузьким є. Працюємо спинкою. Продовжуємо нашу роботу, бо працюємо з м'язами спини. Стартуємо тяга з верхнього блоку до грудей широким хватом. 4 підходи від 12 до 8 повторень. Повністю розтягуємо, нікуди не поспішаємо. І маємо відчути, як спинка на себе повністю забирає всю роботу. Поїхали. Тяга горизонтального блоку вузькою рукояткою, 4 підходи, 12-8 повторень. Корпус тримаємо рівно. Кожен рух, наче хочемо зімкнути по максимуму лопатки. Це не просто вправа, це форма твоєї спини. Працюємо. Тяга з гантелями лежачи під наклоном, 4 підходи, 10-8 повторень. Оце вже силова вправа. Тут головна сила, але весь організм має працювати як єдиний механізм. Додаємо вагу, але не втрачаємо контроль. Працюємо. Тяга з гантелею в наклоні, 4 підходи, 10-8 повторень. По максимуму концентруємося на одній стороні. Кожен рух повільно, з максимальним відчуттям. Не махаємо аби як, а працюємо і повністю контролюємо наш рух.
Пуловер з верхнього блоку канатом, 4 підходи від 15 до 10 повторень. Стартуємо плавно, без ривків. В нижній точці легенька пауза, по максимуму напружуємо, стискаємо м'язи спини. Працюємо. Спиною закінчили, далі працюємо з біцепсом. Стартуємо з згинання рук, стоячи з гантелями супінації почергово. 4 підходи, 15-10 повторень на кожну руку. Нікуди не спішимо, повний контроль, ніякої інерції, тому що біцепс росте від техніки, а не від вашого его. Працюємо. Підйом штанги на біцепс, 4 підходи від 15 до 8 повторень. Фінал. Наш біцепс має нам сказати дякую. Працюємо. Відпрацював, ти дивився, значить не просто так. Не зупиняйся, сильні стають сильнішими, тому що не кидають. Побачимось.